Що ви, гайси? Всім привет. Коротше, давно не виходив в ефір. Значить, дуже багато таких насичених моментів відбулося за останніх, за останній тиждень. І от зараз крокую на вокзал і хочу для вас деякі моменти описати. Ну, почнемо з того, що хтось по місту ганяє. Е, які моменти хочу описати? Значить, перше, я переїжджаю з своєї холостяцької берлоги. <laughs> Я переїжджаю. Коротше, я підшукую зараз собі квартирку. Підшукую квартирку. Думаю, де це воно буде, це друге місце. Е, коротше, тому що треба знайти таке місце, щоб е, мені було зручно і творчістю займатися, і щоб мені було зручно взагалі. Е, особисто мені. Да? Ну і плюс треба розуміти, що ще якась дівчина, тому що в мене є дівчина, і потрібно так, щоб нам там зручно було для двох. Потім, е, наступний момент, я зробив такий ривок. Я, коротше, зайшов в криптовалюту. Значить, зайшов в криптовалюту. Дивіться, і по першому, і по другому питанню я буду активно, активно, коротше, показувати це все в окремих роликах. Е, я не, я не позиціоную себе тут як криптоблогер, кажу зразу. Я не позиціоную себе як там сильний криптовалютчик. Ні, я просто питаюся е, навчитися робити інвестиції, ну, скажімо так, в сучасному світі. Е, тому що в мене є бізнес, я займаюся е, бізнесом і е, є різні способи зберегти свої гроші. Але все ж таки я хочу вивчити цей інструмент як криптовалюта, тому що, е, ну, дивлячись на плюси і мінуси, все ж таки плюсів більше, е, і їх треба використовувати. Ну і третє, третій пункт це, фух, от зараз дванадцята ночі, а я крокую на потяг. І в мене зараз такі одноденні е, подорожі, ну, раз в тиждень, раз в два тижні це стабільно. Тобто, е, по-іншому люди це називають відрядження, а я собі беру один день такого екстримчику, тому що ми займаємося проведенням, ми зараз запустили дуже круту школу, і для того, щоб мені її проводити, мені потрібно їздити в Київ раз в місяць, раз в тиждень, або два рази в тиждень, тому що графік залежить е, від обставин, або раз в тиждень, або два, е, от, раз в два тижні. Тобто, може бути частіше, може бути рідше.
Але суть в тому, що вся ця штука дуже крута, і в Київ потрібно їхати. Е, ну, а добираюсь переважно нічними рейсами. Це стосовно оптимізації задач. Е, добираюсь нічними рейсами, тому що вночі, значить, дивіться, яка ситуація, як це все діло бачу я. Зранку прокидаєшся, йдеш, займаєшся щоденними там операційними задачами, да, там, відвести товар, відправити посилки, обслужити клієнтів, е, зробити додаткові замовлення, прийняти замовлення, поспілкуватися з колегами, е, записати якісь відео в YouTube, записати відео в TikTok, порізати ці відео на короткі ролики, тобто повідповідати на якісь коментарі. Тобто такий загружений день, да? Плюс якийсь розвиток, навчання. В моєму випадку на сьогоднішній день це щось нове по своїй галузі прочитати, знайти щось цікаву статтю, цікавий якийсь, ну, коротше, щось, щось дивишся, да? Це обов'язково має бути кожного дня, тому що кожного дня треба додати, додати, додати. Ну і плюс вивчати нові інструменти. Зараз таким інструментом в мене є криптовалюта. І от зараз навіть іду на вокзал і намагаюсь для вас е, записати відео для того, щоб, е, для того, щоб можна було з вами поспілкуватися. Правда, ще ж такий момент, е, але квиток в мене є, все ж таки комендантська година. І не хочеться, знаєте, не хочеться зараз перед поліцейськими там стояти, виправдовуватися, що я на вокзал іду. Квиток покажу і все, але не хочеться, щоб відео перебили. Е, значить, і, е, і чому вночі? Тому що вночі в потязі можна поспати, можна поїсти, попити чайку, попити кави, там, не знаю, легкий перекус. Використати цей час для сну і для переміщення. Для багатьох це є непідйомна тема, тому що треба вночі і спати, і ще й їхати. Багато хто в потязі не може спати, їм така штука не підійде. Їм підійде така штука, наприклад, ви поїхали не нічним рейсом. Зараз, секунду. От. О. А ви поїхали не нічним рейсом, а ви поїхали вечірнім рейсом. Да, для того, щоб е, до ночі прибути на місце, на якому ви збираєтеся, або в місто, в якому ви збираєтеся щось робити. І в тому місті знімаєте собі готель, і, і таким чином до ранку ви висипаєтесь нормально, а зранку вже бодренько йдете займатися запланованими справами. Така штука, така штука більш затратна.
Штука така, як я роблю, що ти е, по факту свій, е, свій сон не в готелі робиш, а безпосередньо спиш в потязі. Так, сон поганий, да, це не дуже, не дуже добре для здоров'я, скажімо так, але це набагато дешевша штука. Тому що якщо в тебе коштує квиток, наприклад, там сто п'ятдесят, двісті, триста гривень, залежно від того, яким ти там рейсом, яким, ну, коротше, на що ти попав, е, то вже класно впадає сніг. двісті-триста гривень, то номер в готелі на сьогоднішній день в Україні, ну це від п'ятсот гривень, це саме дешевше, що ви зможете знайти. Але це буде не готель, це буде хостел. А от десь тисяча гривень номер одномісний, да, там, де ти, там, де тільки будете ви, то це десь в районі тисячі гривень. Тобто готельний вже номер, да, там, де може, можливо, навіть буде сніданок, але навряд ли. За півтори тисячі гривень то буде ще сніданок входити в меню. Е, і так далі. Я чітко розуміючи ці всі моменти, е, свідомо обираю спати в потязі. Для того, щоб можна було, і це був такий бюджетний варіант, кудись добратися, кудись поїхати в робочих моментах. Звісно, якщо буде відпочинок, то на відпочинок так не хочеться робити. Хочеться вже трошки релакснути. Але ось так воно приблизно працюється, коли рухаєшся до успіху, панове. От, в принципі, для цього я це відео записую. Показати вам, як можна рухатися до успіху. Ну, як прості, коротше, пацани рухаються до якогось визнання чи що. Ну і під цим стовпом я, напевно, що закінчу під цим фонарем відео. Давайте для того, щоб вам було трошки цікавіше, я зараз зроблю невеличкий анонс. Анонс заключається в чому? Значить, перше, я переїжджаю. Я вам покажу, як я переїжджаю. Як я підбираю квартирку, коротше, що я зробив, яка квартира, огляд на квартиру, коротше, покажу цей. Назву ціну, за скільки я її взяв, комунальні, ці всі речі, коротше, значить, за скільки що можна взяти, переїхати, ну, для такого, як я, да? Тобто для пацана, який двигається кудись до успіху. Друге, я вам зроблю відео по крипті. Значить, зроблю відео, як я зайшов в криптовалюту, для чого я туди зайшов, скільки я туди проінвестував. Е, знову ж таки, я не позиціоную себе як криптоблогер, просто вам покажу свою історію, тому що потрібно вивчати нові інструменти. Ну і третє, панове, е, я, зва, я вам зроблю такі відоси з цими подорожами, коротше. Е, можливо, навіть оця подорож, я вам зніму відос, е, як я е, подорожую. А можливо, ну, оскільки це більш робоча поїздка, то, можливо, це не до кінця буду показувати. Е, а можливо, навпаки. Ну, коротше, буде файних три відео, три теми. Подорожі, крипта і переїзд. Всім дякую, підписуйтесь на канал AdAstra і давайте разом мотивуватися на успіх. Всім гарного дня!